Відвідувачам. Сьогодні в нас друге липня двадцять четвертого року. Показую вам залишки агруса. Чотири сорти в нас є. Пакс Інвікта, Десертний і Неслуховський. Що ми маємо? Пакс. Така червона, точніше темно-рожева ягодка. дванадцять і дев'ять брікс, прожилочки в нього, шкурка кислить, ну, як і будь-якого будь-якого агруса, вона кислить. Далі Інвікта, п'ятнадцять і дев'ять брікс, трошки солодший, він такого зелено-жовтого кольору, набуває прозорості, коли вистигає, красивий дуже. Десертний далі чотирнадцять і чотири брікс, розміром трошки поступається попереднім двом, але також досить цікавий. Що ще? І Неслуховський, темно-фіолетовий, вісімнадцять і один брікс, найсолодший з них, і в нього такий незвичний достатньо аромат, цікавий дуже. Ну, з них він мені подобається найбільше. Роздивляйтесь, можливо, є серед вас поціновувачі агрусу. Плоди, сорти дуже цікаві.